Мене запитували, яку я землю беру для розсади клубники. Ну, ось дивіться, в минулому році я робила таку кучу із рештків бур'янів. Ну, бур'яни різні. Це не важно, які бур'яни. Тут і паломаки всякі, і сухі рештки від урожаю. Ось бачите такі. Ось. І ця куча за зиму перегнила. І зараз ось так виглядає цей ґрунт. Далі я беру сито таке, пересіваю. Ці рештки, які залишаються, я знову ось сюди на кучу скидаю і зверху буду насипати знову траву, всякі рештки і так далі. Ось. І беру стаканчики отакі і наповнюю для своєї розсади, і потім ставляю під клубничку. Я потім покажу.